Проспект Волі у Луцьку відкрили для руху транспорту. Однак капітальний ремонт досі триває. Чи подобається лучанам, як нині виглядає центр міста? Йдемо питати.
Нормально, ну зараз все побачимо, що вони тут понамальовують.
Але в загальному як вам оновлений проспект?
Ну, трошечки забагато тих по центрі стоїть на цих переходах. Це воно не потрібно стільки його. Це на більших переходах, так. Да. А на отого через кожних десять метрів воно не потрібно.
Ну як вам сказати? За такі гроші можна було б швидше зробити і якісніше. Розумієте? І всі, це що ця робота, ну як вам сказати, трошки є до європейського, але дуже-дуже мало. Знаєте чого? Тому що довго роблять і неякісно. Дуже неякісно. А так це так не робиться, розумієте? Це за стільки часу, періоду і стільки грошей вкласти, так. Це знаєте, що можна зробити? Тут дуже нюансів багато, але за такі гроші, за, ті, за такі гроші, знаєте що можна було зробити, куди треба викидати на даний період е, готівку. Дитячі садки, школи, де наші навчаються діти, це треба робити утеплення, воно робиться. А це і, і проспект Волі, він, знаєте що, він вже не перший раз ремонтується. І при одному мері, і при другому. В першу чергу треба утеплювати будинки. І тоді буде економія все. А це такі гроші, ви ж не знаєте, які ціни на ту бруківку, на того бордюра. Та таких цін немає в Україні, розумієте? Отой бордюр, оце, цей камінний, це такі гроші, які вони пишуть там, я не знаю, які ціни, але я просто дивився. Розумієте, це, це не може бути такого.
Вроді нічого, ще не дороблені, правда.
А от зараз от які у вас враження?
Ну, ще багато роботи, ну але ж роблять, для міста щось роблять, нормально.
Їздять машини і добре.
А в загальному вигляд як вам?
Непогано.
Ну, щось не дуже, якщо чесно.
А чому?
Ну, а що, так хорошо ходити по дорогам? Вже два роки, ну, два роки будемо ходити.
Хорошого не зробив. Чесно кажу, не, не,
А чому нічого хорошого?
Ну, я не хочу на нашу владу погані слова казати.
Ну, вже розстроїли дорогу, дорожки поробили гарні.
Ну, взагалі не подобається, тому що я працюю тут біля салону, а реально е, парковка для інвалідів. Куди мені ставити зараз машину? Їхати туди, там, де завжди зайнято. Це ж припаркуватися буде опять півгодини як мінімум часу. Ну це ж не економиться взагалі час. Тим більше є парковок немерено, для чого ставити цілу парковку на, для інвалідів, де є все ж таки магазини і салон краси і аптеки. Возмущаюсь, чесно.
Нікуди.
Я скажу по-чесному, проспект Волі зробили газованим. Транспорту саме більше. Центр должен бути в місті Луцьку екологічно чистий. Тут не ходити тролейбуси і саме миле діло було. От зробили. Ну, зробили вони дорогу нормально, зробили ці островка спокійно. Ну, народові вони не грама нічого доброго не зробили.